Ще декілька років тому гасло «Підтримуємо вітчизняного виробника» громадянами України сприймалося доволі неоднозначно, адже асоціювалося виключно з націоналістичними ідеями. Проте останнім часом у свідомості українців відбулися значні зміни. Вони зрозуміли, вітчизняні товари зазвичай не лише доступніше, але й якісніше зарубіжних аналогів.
Україна дійсно це велика нація, це велика країна, яка здатна бути на передових позиціях не тільки в Європі, а в цілому світі. Буквально декілька років останніх Україна зробила дуже різкий прорив в економічному плані. Українські підприємства в більшості випадків, навіть ми на багатьох побували попередніх разів і маємо можливість подивитися зараз, це роблять значні кроки вперед, і продукція, і нові інвестиції, нові робочі місця, які там з'являються, вони ще більше створюють нашу економічну могутність.
Хмельниччина також не стоїть осторонь прогресу. Підприємства області, попри все, зуміли вийти з економічної кризи, яка настала після розвалу Радянського Союзу, хоча це і було доволі нелегко.
Надзвичайно велике місце займала оборонна промисловість в Хмельницькій області. Тому дуже важко виходити із тої, повірте, кризи, яка склалась в машинобудуванні Хмельниччини. Такі заводи, як Нева, термопласт автоматів, радіозавод, Катіон. Дуже-дуже важко ставали на ноги. Але зараз на цих заводах розкручуються об'єми робот, проведена реструктуризація виробництва.
Ринкові відносини передбачають гнучкість, швидке реагування на суспільні потреби. Домінування аграрного сектору в економіці Хмельницької області зумовило перехід значної кількості підприємств на випуск сільськогосподарської продукції. Це позитивно позначилося на обсягах виробництва, сприяло відродженню села. Організатори автопробігу «Молодь за вітчизняного виробника» впевнені, українська продукція займе гідне місце на світовому ринку. Цьому сприятиме і позитивний досвід країн Заходу. До речі, автомобілі для учасників акції «Ланос ГАІ», «Славута» і «Опель Астра» надали вітчизняні підприємства «Запорізький автомобілебудівний завод» і корпорація «Укравто».